На сцені C S пройшли решафли, але не завершилися. Добіг кінця останній тур D P C і розпочався Bali Major. Ви на каналі BLEST Esports, і це дайджест новин.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Напередодні C S два. Ще в минулому дайджесті ми згадували багаточисельні решафли, які зараз проходять на професійній сцені Counter-Strike. Тоді нам здавалося, що вони ось-ось завершаться, і більшість команд на сьогоднішній день справді оголосили зміни в своїх ростерах, але й далеко не всі. Тож сьогодні ми поговоримо про ті склади, в яких же офіційно відбулися зміни. На чутки ж звернемо увагу тоді, коли вони будуть офіційно підтверджені. Все почалося ще тридцять першого травня, коли ветеран Team Liquid Nitro був переведений в інактив. Ця велика новина і запустила ланцюжок інсайдів, велика кількість яких незабаром стала реальністю. Самі Team Liquid, наприклад, вже двадцять другого червня заявили, що інший їх ветеран Елідж йде з команди. А на місця його та Нітро приходять болгарин Рейнвейкер та московит Паці. Але Елідж пішов не з про сцени, натомість його підібрали Complexity, в якій гравець замінить Фенг. До цього ж, цей гравець перемовлявся з Evil Geniuses, командою, яка найрадикальнішим чином змінила свій склад, розглядала чималу кількість гравців, але в результаті зупинилася на Junior, Джордж, Велко, Next, заміні Rush і тренері Аксет, на додачу до Automatic, єдиному гравцеві, який лишився зі старого складу. Далі підемо в хронологічній послідовності. The MongolZ ще наприкінці травня підписали дев'ятсот десятого Імджіно замість Annihilation і Бартак. Team Falcons додали двадцятого червня до своєї команди Lounge, ем ха ел і Борос на місце Мішута, Python і KennyS. Останній працюватиме на організацію як творець контенту. двадцять першого червня суттєво оновили команду бі ай джі. До Табсен і Крімбо доєдналися Просус, Сін, Манту і тренер Гоббі. двадцять другого червня членами Астраліс стали Стайр і Бораб. Вони замінили Кзіпекс і Глею, а в Team Vitality місце Дюпрі посів Flames. Наприкінці місяця Сейфі та Дроп перейшли з Furia Esports до MIBR. Фурія ж натомість підписали Fallen і Чело, які в свою чергу прийшли з Imperial Esports. От така у нас бразильська Санта-Барбара. Мауси ще не завершили свій новий склад, але додали до нього Сьюхі та прибрали в інактив Декстера та джей ді сі. Натус Вінсер нарешті прибрали зі складу всю русню. Так, нарешті! Разом із одним українцем ен пі ел, Електронік та Перфекто пішли в інактив. І, вірогідно, пізніше відправляться до Cloud nine. А їхні місця зайняли Алексі Бі, джей ел та М. Із O G пішли всі гравці, крім Фіку та Некса, якого вивели з інактиву. Регалії, Кіто та Фашер зайняли їхнє місце. І наостанок Fnatic відправили снайпера Ніко Дуз в інактив. Які ще неймовірні зміни очікують на ростери в цій дисципліні, дізнаємося вже з вами незабаром.
<clears throat> Під час монтажу анонсували ще деякі решафли. Тож, Virtus Pro, A K A Virmen Pro, A K A Virtus Гівно, як не назвив, все одно не по темі, але не про це. В складі з'явився один трьохсотий з ніком Норберт, на його тимчасову заміну взяли Міра. Fnatic анонсували свій оновлений склад: Крімс, Рой, Мезі, Декстер та Афро. Ні, не американець, а француз. Team Spirit також розкрили карти і презентували склад кацапів, але з українським нюансом: Чопер, Артфрост, Донк, Меджикс та Зонтік. Інтернаціональний склад Ікла анонсував двох з трьох нових гравців, тож всіх трьох оголосимо ми вже в наступному відео. Які ще неймовірні зміни очікують на ростери в цій дисципліні, дізнаємось вже незабаром. Хороші новини. Тим часом у Доті в самому розпалі Bali Major. Наступного тижня ми дізнаємось і його переможців, і повний список команд, які отримали запрошення на The International двадцять двадцять три. Однак цього разу в нас теж є про що поговорити, адже матчі другого дивізіону в третьому турі D P C нарешті добігли кінця. У Західній Європі слоти в першому дивізіоні за результатами змагань отримали Level Up і Nigma Galaxy. Альянс і Іві тим часом вибувають із D P C. З північноамериканського регіону переможцями вийшли Wildcard Gaming і Ravens, а вилетівшими Nexus Titans і Green Esports. У Південно-Східній Азії з відривом усіх обійшли Geek Slate, а поруч із ним розташувалися Neon Esports. Не так пощастило командам U D V S один та Vision, яким наступного року доведеться проходити відбори. У Південній Америці в перший дивізіон перейшли кей ді Stars, Universitario Esports, а покинули змагання Кхалі та ікс п'ять Gaming. В китайському регіоні слоти здобули Holy Grail і Team Zero, а білет додому ай джі Vitality та Limit. І наостанок, регіон, на який боляче дивитися будь-якому свідомому українцю, в Східній Європі, а насправді Рососії, перемогу на диво здобули не московити. Natus Vincere лідирували в цих змаганнях і одразу за ними фінішували Team Sexy. Ці команди, за виключенням одного хорошого росіянина в останній, повністю складаються з українців і казахів. Натомість у командах, які вилетіли, CyberCats і CyberTeam, усе навпаки. Лише один несвідомий українець, а всі інші московити та картопляники. Чудова новина на завершення сьогоднішнього дайджесту. Слідкував за всім процесом та підготував інформацію Єгор Неживий, озвучив В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!